Українське телебачення зі зорі свого існування з самих 90-х радувало дітей та дорослих цілою купою іноді легендарних, іноді прохідних, а іноді дуже дивних аніме. В сьогоднішньому анітоці я хочу зануритись в ностальгію та позгадувати найцікавіші тайтли від релігійної пропаганди до головних світових хітів, що крутили у нас по телебаченню в 90-ті та ранні нульові. Звісно, згадати все не вийде, тому обов'язково пишіть в коментарях, що і де ви дивились. А зараз зніміть вже нарешті ту серветку з телевізора, додайте води у ваш юпі, і ми починаємо. Особисто моїм першим аніме, яке я повноцінно пам'ятаю, був «Воїн ніндзя тобікаґе», який у нас крутили з англійським варіантом назви «Роботи ніндзя». Показували це аніме по УТ-1, який тепер ви знаєте просто як перший. Все це дійство крутили орієнтовно в 98-99 роках, але я не завжди можу знайти точно підтверджені дати, бо, на жаль, багато інформації з роками не збереглось. Тож, якщо я десь припустився помилки, то, будь ласка, виправляйте мене в коментарях. Тобікаґе розповідав про ухилянта Джо Майя, от така от іронія. Справа в тому, що колонія Марсу, на якій живе Джо, заселена здебільшого злочинцями з Землі, а авторитарне керівництво планети розглядає людей виключно для двох занять – будівники і військові. Джо не дуже подобається така схема, тож коли його хочуть зробити військовим, він навалює місцевому поліцаю і тікає від гонки переслідування, що організував цей же поліцай. І тут зненацька з неба падають людиноподібні інопланетяни на своєму кораблі та мехи, які товчуться між собою. І звісно, тільки Джо здатен осідлати круту меху і наваляти всім. Ну або ні, але це вже забагато деталей. Для мене в дитинстві тайтл був примітний в основному офігенськими боями між людиноподібними і звіроподібними мехами. Це було щось неймовірне. А дизайни самих роботів виглядають пристойно навіть тепер. А ще, звісно, принцеса Роміна. Це просто любов на все життя і перша вайфу, хоч я тоді ще й слова такого не знав. Цікавий факт, аніме випускала студія П'єро, яка потім подарує нам Наруто. Отака ось історична тяглість. А ще все дійство мало українську трьохголосу озвучку. І дякуючи ютуб каналу «Старий телевізор», частинка історії збереглась і до наших часів.
Це ти.
悪いばい菌 を運んでこなかっただろうな。
Від тебе самі неприємності.
貴様、姫 様に 病気でもうつ したか。
А раптом ти приніс цю інфекцію на корабель.
触りと映るかも しれ ね えぞ。
А може, ти вже захворів?
ほらほら。
Доторкнувшись до мене.
Справи погані. Що?
Давно хочу переглянути всі 43 серії оригіналу, але дуже боюсь розчаруватись в тайтлі. Тож, якщо ви мали сміливість переглянути історію в дорослому віці, то обов'язково пишіть, як вам у коментарях. Інший потужний спогад з дитинства – це, звісно, старий кінескопний телевізор. Він був кольоровим, але ловив буквально 3,5 канали. І ось на цій половині під назвою ICTV картинка постійно рябила, колір взагалі не завезли, а рівні білого шуму перетворювали кадр в щось середнє між засніженою тундрою і ще більш засніженою тундрою. Але якимось дивом я умудрявся в таких умовах дивитись трансформерів.
Вікі підказує, що у нас крутили трансформерів в проміжку між 94 та 95 роками з двоголосою закадровою озвучкою, і треба сказати, переклад там був чудовий. Обманойди, Зорекрик, Притискун та ціла купа інших вдалих адаптацій імен персонажів. І дякуючи ютуб каналу «Втрачене у теми», навіть зараз можемо насолодитись частинкою тодішніх трансформерів. Десь в цей же час по ICTV йшов Вольтрон, але якщо чесно, я його не дуже пам'ятаю. Дуже можливо, що для мене трансформери і Вольтрон злились в один мегатайтл. Але враховуючи, що я пів дитинства дивився аніме про мехи, не дивно, що моїм улюбленим тайтлом по сьогодні залишається Гурен Лаган. Не знаю, як ваша, а моя родина не була надто релігійна. Ну, тобто, Пасху ми ходили святити і в церкві бували частіше, ніж раз на рік, але явно не кожен тиждень. Звідки ж я тоді знав усі біблійні історії ще до того, як пішов до школи? Ну, через одного Робіка. Хоча насправді їх було два, а мова йде про два різних аніме – Суперкнига та Літаючий будинок. І хоча сюжетно це дві різні історії з двома різними наборами персонажів, що відвідують біблійські події, все ж у нас їх часто крутили разом. І якщо пам'ять мені не зраджує, то ледь не одночасно. Тому в моїй дитячій голові це все сприймалось як один великий мультик про пригоди дітей Робіка та Ісуса. Джерела в інтернеті підказують, що анімешки крутили у нас на УТ-1 ще в 92-му році, але я точно пам'ятаю їх з пізніших часів. Навіть пригадується, що перед кожною серією була студія з Робіком та дітьми, які щось обговорювали та просили писати листи в Київ. Якщо ви пам'ятаєте, чи це було на УТ-1, чи на якомусь іншому каналі, то обов'язково напишіть в коментарях. Оригінальні тайтли ж були зроблені студією Tatsunoko Production на замовлення християнської мовної мережі США. Суперкнига та Літаючий будинок налічували по 52 серії кожен та виходили з 81 по 83 роки і робились майже паралельно. Хоча робота над суперкнигою все ж почалась раніше. До речі, усі серії аніме і тепер можна глянути безплатно з українською озвучкою на активному каналі Суперкниги в Ютубі. Так, вони і тепер живі в Україні, і взагалі в 2011-му відбувся перезапуск серіалу в 3D. Дивитися я це, звісно, не буду. А взагалі у моєму дитинстві Суперкнига це було ледь не єдине аніме, до якого можна було вільно знайти мерч майже будь-де. Хоча, зізнаюсь, Біблія це далеко не мерч моєї мрії. Але добре, що часи міняються, і тепер роздобути актуальні ніштячки по вашому улюбленому аніме взагалі не проблема. Ось, наприклад, інстаграм-магазин GEEKMANIA. Хочете фігурку Зору чи Деку? Без проблем. Хочете вафельки з Фрірен? А ось вони прямо з Японії. Хочете мангу в оригіналі чи будь-що інше? Напишіть GEEKMANIA. Якщо у них цього немає, то вони вам привезуть. Адже їх девіз – ваш вибір, наш пріоритет. Магазин не торгує аліекспресним ширпотребом та підробками, тільки оригінальні товари з Японії за найнижчу можливу ціну. У них навіть є свої співробітники в Японії, які шукають найцікавіший, найрідкісніший та найтрендовіший мерч. Найближчий тиждень-два в магазині буде свіжий підвоз фігурок, цілих 100 штук за гарячими цінами.
Дуже раджу не пропускати. А спеціально для наших глядачів за промокодом MANGUA8 отримайте 8% знижки на всі товари. Для того, щоб скористатись промокодом при замовленні в інстаграмі, вкажіть його у своєму повідомленні, і менеджер автоматично застосує знижку. Усі посилання в описі, не будьте як ми в 90-ті, оточуйте себе справді крутими аніме речима. А тепер перейдемо до справжнісіньких важковаговиків. І почнемо, мабуть, з покемонів та дігімонів. Немає сенсу переповідати сюжет. Обидві франшизи уже стали легендарними і живуть по цей день. Лише скажу, що в основі обох аніме битви монстрів під орудою дітей. Що цікаво, що обидва тайтли починались як рекламні продукти для ігор. Тільки у випадку дігімонів це було щось більше схоже на тамагочі. Власне, продукт рекламувався як більш хлопчачий тамагочі. А у випадку з покемонами мова йшла про комп'ютерну гру для геймбоя. В дитинстві я, звісно ж, більше любив покемонів, і це не дивно. Справа в тому, що покемони – це кодомо, тобто вони розраховані на цільову аудиторію дітей до 12 років. Історії простіші, доносять якусь зрозумілу і часто просту істину. Фактично кожен епізод незалежний від інших, ви можете увімкнути покемонів в будь-який момент і легко їх дивитись. Власне, це одна з причин феномену серіалу по всьому світу. Інша – це, звісно, бої покемонів. Вони були просто на захмарному тоді рівні. Такий екшен діти по всьому світу не знали, що так можна було. Хоча, зізнаюсь, вагомою частиною моєї покемонської залежності були колекційні картки та наклейки. Це була ледь не перша форма загальнодоступного мерчу. І колекціонували ми все це добро дуже відчайдушно. А пізніше навіть картки по дігімонам завезли, хоч це вже і не набрало характер пандемії, як було з покемонами. Так от, дігімони, в свою чергу, мали значно складніший сюжет і розраховані були скоріше на аудиторію від 12 років. Паралельний діджитальний світ, куди ісекайнуло групу дітей. Так, дігімони це ісекай, я розповідав про це ось у цьому відео. Так от, діти шукають вихід з цього світу, мають доволі складні сюжетні та персональні арки, конфліктують один з одним, зазнають втрат та перемог. Загалом їх шлях тернистий та цікавий, усі події пов'язані, а світ непогано продуманий. Звісно, в дитинстві я більшість цього не помічав. А дивився тайтл в першу чергу заради крутого динозавра з металічною лапою, що випускав ракету прямо з грудини. І заради очей Ангевумана. Угу, так. Тому, передивляючись обидва аніме уже в дорослому віці, з покемонами мене надовго не хватило. А от дігімони дуже зайшли, раджу зацінити. Але є тут і сумний момент. Треба зазначити, що покемони виходили з 2000 по 2002 на телеканалі Інтер. І виходили вони, на жаль, на росіянській мові, хоч озвучка і робилась українською студією «Пілот». Те саме стосується дігімонів, що виходили на новому каналі. Хоча, якщо чесно, то я тут жертва забавок мого мозку. Про дігімонів та наступний тайтл, про який піде мова, я був свято переконаний до зовсім недавнього часу, що вони виходили українською. Однак інтернет каже інакше.
Так от, ледь не головний титан масової анімації 90-х – це, звісно ж, Сейлор Мун. У нас вона виходила також на новому каналі і, на жаль, також росіянською. І хоча мульт був розрахований здебільшого на дівчачу аудиторію, я дивився кожну серію з захопленням. По-перше, тут я познайомився з концепцією монстр тижня, коли героїні щотижня повинні були зупинити нового монстра. А отже, якщо ти пропустив серію чи дві, то нічого страшного не сталося. Просто дивись, яку нову хріновину будуть мочити дівчата на цьому тижні. По-друге, перетворення дівчат. Ну, знаєте, не гірше очей Ангевумана. Але разом з тим у Sailor Moon в кожному сезоні була своя сюжетна арка, яка вирішувалась в епічному і часто смертельному фіналі сезону. Тому поплакати над Sailor Moon було святою справою в дні мого дитинства. А ще Sailor Moon ледь не перша намагалась донести до своєї аудиторії важливу інформацію про ЛГБТ-стосунки своєю лінією між Sailor Уран та Sailor Нептун. І, звісно, це люто цензурилось в тих же штатах. Кажу ж, 90-ті. Ну і якщо мова зайшла про дівчат-чарівниць, то гріх буде не згадати картколовку Сакуру, що виходила на тому ж таки новому каналі в 2002 та 2003 роках. На жаль, знову російська мова від української студії озвучки. А такі були часи. Як же шкода, що у нас не було карток по Сакурі. Адже на відміну від покемонів, в Сакурі все вертиться саме навколо цих карт. Тож мати свою колоду було би мега круто. Сакура побудована по такому ж принципу монстра тижня. Тільки цього разу замість монстрів магічні карти, які сама Сакура розсипала і тепер мусить позбирати. За допомогою магічного хранителя карт Кербера. Це ще один тайтл, який неймовірно подобався мені в дитинстві, який тепер страшно переглядати в дорослому віці. Тому я поки не ризикую. До слова, Sailor Moon я намагався передивитись і, відверто кажучи, враження не дуже. Окремо варто згадати польське, німецьке та регіональне телебачення. Я жив та ріс у Тернополі, тож у нас ловили польські канали. Саме там я вперше побачив Dragon Ball Z. І він мені не сподобався. Всі щось кричать по-польськи, а потім махач. І так кожну серію. Нічого не зрозуміло. Але правду кажучи, рандомна серія махачу Піколо і Гоку могла легко захопити мою увагу на 20 хвилин. А коли мені підключили кабельне, там був німецький RTL 2. Саме там я вперше побачив покемонів та дігімонів, хоч і ні слова не розумів у них. А ось наш регіональний TV4 піратив все, до чого у них доходили руки. Точно можу пригадати Кенді Кенді, але було їх значно більше. Певен, у вашому місті теж був такий регіональний канал. Напишіть в коментарях, як він називався і що вони крутили. І звісно, була ціла тьма інших тайтлів на інших каналах. Крихітка Мімоль, Ультрамалюки, Дартаньгав та три пси-мушкетери, Пчілка Майя, Корабель-Привид, Гелсінг, Домініон Танк Поліс, Галактичний експрес 999, Міядзаківські віднесені привидами та Принцеса Мононоке і купа-купа інших, які тепер вже і не пригадати. Аніме з давніх років було поруч українського глядача, і телебачення 90-х та ранніх нульових було достатньо прогресивним, щоб показувати нам це все. Згодом традицію підхопили інші канали – Т, Тоніс, Малятко, а з часом і легендарні Куй ТВ. Однак після цього традиція на багато років практично повністю перервалась. Але тепер маємо ряд перших дзвіночків ренесансу. Суспільне показує нове аніме в дитячому блоці о 8 ранку. Мегого потроху наповнює свою онлайн-бібліотеку, а Netflix уже по стандарту має українські субтитри до усіх своїх нових тайтлів. І, звісно, повний дубляж для покемонів. І хоча я розумію, що стрімінг — це не зовсім телевізор, однак часи змінились, і я певен, що наступне покоління легального аніме чекає нас саме на стрімінгах. І уже зовсім скоро. Дякую, що додивилися аж сюди. Якщо ви приємно поностальгували або й просто дізнались щось нове, то ставте вподобайку і бийте у дзвін, щоб не пропустити нових випусків. Дякую усім, хто підтримав нас копійкою на BuyMeACoffee, а якщо ви хочете глянути ще одне цікаве відео, то посилання на історію студії Kyoto Animation уже на екрані. Цілую в носика. Няв-няв. Сьогодні у нас рідкісні кадри. Пані Нікс відпочиває у своєму гнізді на шафі.